Тож тебе цікавить, скільки коштує камін, правильно? Давай, друже, розбиратися. Друже, з чого складається проект камін? Більшість думає, що камінна топка і на тому все закінчується, але навіть від камінної топки залежить результат, який ви хочете отримати. Тому що всі ви хочете отримати ось такий гарний результат. Але деколи, на жаль, не все виходить так, як ви собі це побачили в інтернеті або накрутили в голові. Отже, дуже важливо, яку камінну топку або камінний вклад ви виберете. Я сумніваюся, що ви би хотіли, щоб у вас в студії стояв такий собі твердопаливний котел, який через годинки-дві буде мати чорне скло, і ви не будете бачити процесу горіння або такої красоти. Відповідно, кутові камінні топки починаються в діапазоні від 30-40 тисяч гривень, і ми їх ніколи не ставимо, тому що будуть винуваті всі, крім замовника, який купив дешевий продукт. Якісна камінна топка ось такого формату починається в районі від 60-80 тисяч гривень. Якщо більший розмір і краща комплектація, це може бути 120 і вище тисяч гривень тільки за камінний вклад. Далі. Матеріали обудови або каркас, з чого ми робимо саму обудову, короб, хто як називає. В нашому випадку конкретно цей проект — це силікат кальцію, плити скамол, суперізол, хто як називає в народі. Плита суперізол розміром метр на 60, стіночка 3 см. Ось такий лист коштує в роздріб 25 євро або 1200 гривень станом на сьогодні. В середньому на такий проект потрібно 18-20 плит, залежно від його ширини, довжини, різних виступів, подіумів, ніж під телевізор, то, що ви собі придумаєте. По димоходу, якщо це гільзування і якісні матеріали гільзування, це орієнтовно плюс-мінус 500 доларів, залежно від вашої висоти, комплектуючих і все, що потрібно по комплекту гільзування. Це в класичному варіанті, якщо в нас немає догріву, розводки теплих рукавів. Якщо ми говоримо за теплі рукава, в середньому це 2-3 кімнати, в залежності від довжини магістралі і їхніх складників, а ми працюємо виключно матеріалами з нержавійки, і це все збирається вручну, обклеюється базальтовою ватою. Це також може набіжати по матеріалам в діапазоні 15-20 тисяч, залежно від комплектуючих, які ви виберете. Так само решітки. Можуть бути решітки класично, всі ставлять ось такі, і ціна її приблизно в діапазоні 600 гривень. Ми використовуємо решітки від Darko. Бачите, виконання в два рази краще, але і ціна в два рази краще такої решітки.